Доброго дня, дітки! Я дуже рада бачити всіх вас. Сьогодні ми з вами послухаємо бесіду про загартовування. Як правильно загартовуватися повітрям, водою, сонцем. А також треба бути дуже уважними, тому що самостійно загартовуватись не треба. Завжди треба слухати дорослих. Тепер сідаємо рівненько, слухаємо гарненько.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Головне – здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. І думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, і радіти, а як тільки захворіє, зразу й сонечко тускніє. Тому це запам'ятай, про здоров'я дбай. Основні оздоровчі моменти щодо відновлення сил та поліпшення стану здоров'я дітей відбуваються влітку. Саме в цей час діти максимально повинні бути на свіжому повітрі. Використати цей період необхідно, дбаючи про повноцінне загартування повітрям, сонцем і водою. Загартування повітрям. Повітряні ванни в приміщенні. Діти мають їсти, гратись і спати в теплу погоду при відчинених вікнах. Проводити прогулянки слід за будь-якої погоди. При загартуванні повітрям дуже важливо правильно одягати дитину відповідно до сезону і погоди, щоб забезпечити її вільну рухливість і необхідний тепловий комфорт. Корисним для здоров'я є ходіння босоніж, улітку по траві, росі, піску чи гальці. Загартування водою. Обтирання. Починати загартування водою можна з вологого обтирання одну-дві хвилини спочатку з рук та шиї, далі обтиратись до пояса, потім ноги. Температура води від плюс тридцяти двох градусів до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Обливання. Після прогулянки також можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою з поліетиленових пляшок. Купання у гумових басейнах, встановлених на подвір'ї чи майданчиках. Загартування сонцем. Дітям рекомендується короткотривале перебування на сонячній ділянці. Вкрай обережні сонячні ванни проводяться дітям від одного до трьох років. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче плюс вісімнадцяти градусів за Цельсієм. Тривалість їх не повинна перевищувати п'яти хвилин. Далі додавати по три-п'ять хвилин, поступово доводячи до години. Загорати можна часто, але не тривало. Кращий час для засмаги у середній смузі Від дев'яти годин ранку до дванадцяти і від шістнадцяти до вісімнадцяти годин. Приймати сонячні ванни найкраще ранком, коли повітря особливо чисте і ще не занадто пекуче, і також ближче до вечора, коли сонце хилиться до заходу.